Привіт, мене звати Mariia Kurashkina, я підприємниця, менторка для тих, хто тільки починає власну справу.
Привіт, мене звати Olena Zborovska і я журналістка. І сьогодні разом з нами в нашому подкасті Вероніка Бабич, спеціалістка з адаптації та інтеграції мігрантів та біженців в Польщі. Привіт, Вероніко.
Привіт, дівчата.
Привіт.
Власне, сьогодні ми хотіли поговорити саме на тему міграції, мігрантів.
Привіт.
Я знаю, що нещодавно була прийнята нова політика стосовно цього, що ти була теж на презентації цього документу.
Привіт.
Можеш взагалі розказати, що містить цей документ, для чого він, власне, зараз?
Ну, давайте, може, почнемо з того, що в Польщі не було політики міграційної з 2016 року. І тільки в 2025-му вона почала знову працювати. Тобто вони за стільки років знову дійшли до того, що все ж таки політика їм потрібна, аби урегулювати питання міграції і мігрантів. З чого це виникло, всі ми з вами чудово знаємо. Після вибуху війни в Україні купа людей приїхали, і з ними треба було щось робити. І для того, аби зрозуміти, що як затримати людей, кого затримати, як їх адаптувати, постала ця політика, проте лише на 5 років.
А таке питання, а що значить затримати людей? Тобто Польща хоче нас затримати у себе?
Ну, давай будемо відверті. Згідно з дослідженнями Гданського університету, в 2023 році війна в Україні врятувала польську економіку, надавши їм ту кількість людей робочого віку, аби прогалини в їх ринку праці були заповнені людьми, тому що в них така сама була проблема, як і в Україні. Більше пенсіонерів, ніж працюючих людей.
Тобто мігранти врятували польську економіку?
Під якимось поглядом найближчі роки так. І зараз українські біженці роблять дуже впливовий вклад в економіку, проте про це мало хто говорить.
О, і тут, власне, я хотіла поговорити про те, що зазвичай в медіа говорять, що, типу, українці, повертайтеся додому, і ніхто не говорить про вклад українців, тим паче фінансовий.
Угу.
Ти тільки що сказала, що про це говорять, але в вузьких кругах, правильно?
Ну, давайте так. Питання міграції – це зараз у світі питання абсолютно, тотально політичне. Але дійсно так, українські біженці своїми вплатами приблизно 15 мільярдів злотих додали до польської економіки за попередній рік. За цей рік, за 25-й дані ще будуть надходити. Плюс цікавих таких штук, кожна друга підприємство, яке відкривається, це відкриває українець. Так.
Це круто.
Так.
Я хочу повернутися до документу міграційної політики. Що це таке? Це якась збірка правил, не знаю, закликів до дій, чи це якісь цифри?
Я би сказала, що це збірка порад і правил для мігрантів і для сторони, яка приймає. Тому що, наприклад, вони чітко розуміють, що без рівня мови Ну, людина не піде нікуди, тому що є мігранти, які живуть в Польщі там 10-15 років, вони не говорять польською, тому що вони, наприклад, працюють в такому середовищі, що їм це не потрібно. Плюс адаптація і включення в якісь традиції, в ще щось, про це, в якийсь соціальний контекст, про це ніде не зазначається, як конкретно це робити. Ви розумієте, там насправді більше вимог до мігрантів про контроль, про посилення впливу і про те, що це буде все цифровізовано.
Про посилення впливу мігрантів чи про посилення впливу на мігрантів?
На мігрантів.
Ага.
Тому що, давайте будемо відверті, Польща – це країна, яка тільки починає входити в позицію мігрантства. Да? Це країна, яка хоче змін, але й вона їх ще боїться. Тому що, ну, якщо почитати будь-які газети, мігранти – це щось страшне, це щось жахливе. Маємо прекрасну, чудову історію з Брекзитом, коли так само, коли поляки поїхали на роботу до Британії, такі самі наративи один в один використовувались до тих, що зараз використовуються до українців. Чи це була правда?
Невідомо.
Ну, скажімо так, в кожній нації є люди, на яких не дуже хочеться рівнятись, але це є у кожного народу.
При праці з людьми ти не запам'ятаєш дуже милу чарівну дівчину, яка тобі мільйон раз подякувала, а запам'ятаєш бабку, яка тобі чуть двері не винесла, бо ти їй щось там не підписав, не додав, не розказав. Ну, тобто, ну, кого ти запам'ятаєш, ту чи ту? <laughs>
Так, а вже ж емоція – це те, що запам'ятовується. А ти сказала, що підсилення контролю, чи контроль, поправ мене, що це означає? Контроль за документами, які підтверджують твоє легальне проживання, чи ще якийсь контроль?
Ну, давайте так, без легального перебування тебе просто депортують. Ну, тобто в тебе в будь-якому випадку мають бути легальні документи. Окрім того, хочуть посилити контроль над візами для студентів і давати вибір, тому що раніше, якщо ти, наприклад, приїжджаєш сюди по студентській візі, ти можеш працювати, але паралельно навчаючись. Зараз це, ну, тобто, наскільки я розумію, хочуть прибрати цю байку, коли приїжджають молоді люди на навчання, роблять собі карти студента до 26 років і получають, наприклад, повну ставку. Хочуть цього позбутися. Ну, байка така. Плюс, я так розумію, буде дуже сильний контроль над фірмами, які працевлаштовують іноземців. Тому що багато фірм надалі бере з іноземців, з мігрантів кошти за свої послуги, да, там, за те, що ми тобі дамо роботу, а це заборонено Європейським Союзом.
Фактично, це фірми-шахраї, правильно?
Ну, є шахраї, є не шахраї.
І це посилення контролю над шахраями, і вони ж не обов'язково, ці фірми будуть створені мігрантами, емігрантами, це можуть бути і національні.
Ну, а тут же ж ніхто не каже, хто. <laughs> Ну, тобто, хитрі є скрізь. Ну, типу, і це треба пам'ятати.
Це правда.
Окрім того, зараз дуже активно точаться дебати про продовження терміну отримання громадянства.
Чи варто читати цей документ мігрантам?
Він для кого написаний? Тобто нам десь скажуть про те, що документ є, будь ласка, візьміть, прочитайте, ознайомтесь.
Ознайомтесь.
Да.
Ну, вам скажуть, на строні інтернетовій, дівчата, читайте. Ну, типу, навряд чи.
Ні, а нам скажуть взагалі?
Чи варто її прочитати? Варто прочитати для того, аби розуміти контекст на найближчі 5 років. Але також варто не забувати, що політика, не закони, він може змінюватись. Наприклад, як було з нашими студентами, коли діти приїхали на навчання, вони здали іспити всередині навчальних закладів, але одним днем їм сказали, вибачте, потребуємо державний іспит. Да? І це теж про підхід до мігрантів, тому що з одного боку вони декларують, ми хочемо молоді таланти, ми хочемо студентів, ми хочемо розвиватись, а з іншого боку вони заблокували для великої частини студентів можливість навчатись в цьому році.
І це така палка двох кінців, так? Ніби тобі відкривають двері, а потім хоп, і до побачення.
Одним днем.
Ну так, насправді, якщо почитати стратегію, там дуже можна чітко побачити, що вони ще бояться, ну, тобто міграції. Міграція для них це щось нове. Це дуже багато часто зустрічається про культурну адаптацію, про те, що людина має говорити на рівні B1, B2, там, розуміти культурний контекст.
Добре. От в мене питання, якщо, ну, тобто ця міграційна політика, якщо є певні вимоги до мене як до мігранта, що я маю мати там такий-то рівень мови, так, я маю розуміти, чому тут 11 листопада вихідний, чому тут на травневі свята вихідні, ну, якісь там інші їхні культурні, традиційні штуки, так, то де я маю черпати цю інформацію? Чи дає мені щось, не знаю, держава, адміністрація, якісь інші громадські організації, наприклад, цю можливість навчитися, зрозуміти, почути, побачити?
От найцікавіше, що це бажання зробити з тебе таку класну громадянку без інвестицій.
Ага.
Знаєш?
Угу.
Знаєш, так, ну тобто, я не знаю, як це порівняти.
Класненько.
От ніби в тебе є хрущовка, а ти на цю хрущовку хочеш поставити нову сучасну висотку, і щоб воно стояло і працювало. Тому що є багато класних речей, наприклад, про цифровізацію, да, там цього всього процесу, що забере можливість ось цим фірмам, які по 5 тисяч і завтра в тебе карта побиту, що не є правдою, да, там якісь інші такі речі. Тобто це буде оцифровано і для більш кращого нашої доступності. Але з іншого боку, вона не позбавлена страхів, ця стратегія, так? Тому що можна побачити, що ми хочемо умовно затримувати людей, які тут нам пасують, і відсіювати, які нам не пасують. Але які не пасують, нам ніхто не скаже. І якщо в громадськість зараз включиться, то є шанс, що наступний документ він буде більш кращий, тому що зараз вони більше про документи, про зобов'язання, про польську, але не про довіру.
Тому що мігрант буде почувати себе набагато краще, коли йому хоч трошки, але довіряють, а не перевіряють кожні 3 секунди. Тому що, ну, ми з вами знаємо, да, ми в цьому живемо, але умовно найбільший страх мігранта – це провтикати з якимись документами.
Так.
Ну, і боронь Боже, да? І ти уявляєш, Боже, в мене просрочений паспорт, що робити? Не дай Боже, просрочилась карта побиту. Що робити?
Я буквально влітку стикнулася з такою ситуацією, коли мені треба було оформлювати тут ЙДГ, це наш ФОП умовний. І в мене була така паніка, при тому, що я ніби, ну, якби, ну, свідома, відповідальна, адекватна людина, я знаю польську мову там на рівні B1, я можу читати, я розумію. Але оце, от як ти кажеш, не провтикати якийсь документ, якусь кому, якийсь момент, я не спала просто, ну, 2 тижні я не спала нормально по ночам, тому що в мене постійно було, а якщо я то, а якщо там, а чи я там правильно все, ну, це тримати в голові, це так, але розумієш, але це тривожність пов'язана з тим, що я ніколи не ну, вдома ти ніколи про це не задумуєшся.
Це тривожність.
Тому що я знаю, що тут я зроблю один неправильний крок, і це може вплинути на все моє майбутнє в цій країні.
Да, вдома ти прийдеш, скажеш, вибачте, будь ласка, давайте ми щось там перепишемо, чи просто, ну, типу, пояснення, і вдома ти вдома.
І тепер я би, дівчата, хотіла з вами поговорити, <laughs> тому що я не перший день веду тут своє ЄДГ і стикалася з різними ужендами.
Мгм.
Так от, якраз якщо я поставила не там кому, то мене не заставляють переписати все або виписують штраф, а мені кажуть, поставте свій підпис і кому.
Мгм.
І було так, що я не встигла заплатити податок, і заплатила його через 2 місяці, і мені сказали, окей, нічого страшного. Коли я написала лист про те, що, вибачте, я не встигла.
Ні, я згодна з тобою.
Тобто для мене зараз здається, що в Польщі набагато все лояльніше, ніж ведення бізнесу в Україні, де я теж мала досить довгий досвід.
Ти знаєш, відносно коми, мене це теж завжди дивувало, що тут можна принести документ, щось там накреслити, потім перекреслити, в цьому ж документі поставити підпис, що це ти понакреслював, і написати, що треба. Я взагалі на карту побиту подавала документи, і мені надрукувало внесок, ну, не дзеркально, не так, як книжку, а тобто в мене була одна сторона, а друга ось так, вверх ногами. І в мене його прийняли і просто посміялися з мене і сказали, ну, все окей, це ж заповнено. Але це не про те, мені здається, не саме про кому, а ну, як кому, як якась дрібниця, знаєш, щоб не упустити чогось, щоб потім через декілька років тобі не сказали, а ось тут ви там щось не доробили.
Я розумію. Так.
І ти,
Ти розумієш, це про той страх, коли ти боїшся щось не то зробити.
Це про страх, це про наш страх.
Так, але ти розумієш, суспільство не сприяє подоланню цього страху. От у чому головна ключова проблема.
Ми проговорили про те, як виглядає цей документ, а про що його вміст? Які основні меседжі там є, чи яка підтримка, можливо, очікується для мігрантів чи для біженців ще, власне, які приїжджають?
Ну, дивіться, впродовж цього року мали повстати центри інтеграції цудзодзємців. Ну, тобто вони мали бути, де ти приходиш і ти отримуєш психологічну допомогу, вивчення мови, юридичну допомогу. Ну і, в принципі, консультанта, який може тебе ввести в курс справи. Я не говорю зараз тільки про українців, тому що дуже багато людей почали приїжджати з країн Азії, з країн Африки. Ну, і контексти в нас зовсім різні, і потреби в нас зовсім різні. Проте, ну, я вам скажу так, ця справа зараз на паузі, багато міграційних програм на паузі або скасовані через рішення вищестоящого керівництва. Прем'єри, президенти, міністри, я не знаю. Ну, тобто, але багато програм, на які, наприклад, у нас були записані наші дівчата-біженки, які просто чекали там або початися, вони були скасовані через формально брак фінансування, ну, але ми знаємо, <laughs> куди фінансування. Що воно, якщо було, то його дуже важко забрати. От. Але якщо ми говоримо в загальному про тенденцію мігрантства, дуже і дуже зараз важко знайти будь-які кошти на мігрантів в контексті європейському. Що це означає? На адаптацію, на мову, на інтеграцію, на підтримку, розвиток soft skill ів, на яку, може, на навчання якесь. Тому що міграція, ну, давайте так, ці кошти це завжди було щось останнє в бюджетах у всіх країн. Зараз навіть це стараються порізати і перекерувати гроші в оборону. Якщо ми говоримо про українських біженців, то ми маємо в Польщі захист до березня, здається, до 4 березня 26-го року.
Що далі?
Карта cukr. Якщо ви не хочете карти cukr, ви, наскільки мені відомо, ви ще кілька місяців зможете добути в Польщі, допоки, наприклад, діти не закінчать навчання, і ви вже приймаєте рішення, чи ви залишаєтесь, чи ви повертаєтесь в Україну, чи куди там далі ви хочете їхати.
А стосовно карти cukr, це дуже цікаво. Наскільки я знаю, що зовсім нещодавно оприлюднили цю інформацію вже як фінальну.
Є таке поняття, як карта cukr. Попередньо задекларовано, що ця карта буде видаватися на 3 роки, її можна буде оформити онлайн, але вона прирівнюється по правам до карти побиту, ну, тобто, що так, що так, це буде плюс-мінус однаково. Єдине, що це одноразова акція для українських біженців, хто тут планує залишатися і підпадає під критерії. Дивіться, наскільки мені відомо, її прирівняли зараз до звичайної карти побиту.
яку можна отримати шляхом подання внеску через мобиватель чи через інтернет-сторінку. Зараз ти можеш сам зайти на цю сторінку і на карту побиту, і на карту cukr зробити цей внесок. Правда, вони в один день проголосували і за цифровізацію на карти побиту, і на карту cukr. Де не 1 січня вона відкриється, давайте будемо об'єктивні.
Так.
Десь січень-лютий вони відкриють цю реєстрацію, і буде якийсь період, коли треба буде до якогось числа точно податися, аби її отримати. В чому її бонус? Ти її отримаєш на 3 роки.
Дорогі наші глядачі, а напишіть, будь ласка, чи ви чекаєте цю подачу, відкриття на подачу карти cukr, і чи будете взагалі користатися з цієї карти?
Україна зараз має дуже активну політику реінтеграції, тобто повернення українських біженців з-за кордону.
Що означає політика на повернення? Як це має працювати? Для кого вона спрямована? Чи це є, в цілому в усій Європі будуть якісь заходи, які будуть до цього підштовхувати? Як це виглядає?
Ну, дивіться, давайте розмежуємо. Стратегія повернення мігрантів додому і стратегія повернення українських біженців. Це дві різні штуки. Тому що український уряд дуже активно декларує і промує повернення додому українців. Всі європейські країни, як один, кажуть, що так, тимчасовий захист буде до 2027 року, після цього ми будемо повертати людей назад, або, ну, тобто це два виходи. Ти або стаєш звичайним мігрантом з усіма документами, з усіма подачами, але сам, або повертаєшся додому.
А що значить вирішуєте їхати чи не їхати? Тобто це має бути моє рішення як мігранта? Чи країна мені скаже, що або ти от робиш, там, чи маєш мати ось це, ось це, або до побачення.
Ну, дивись, ти мігрант, ти не біженець. Ось це вже принципова різниця. Ти вже вирішила залишитись тут, зробивши собі документи, і ти себе ідентифікуєш так. Так? Наприклад, є люди, які чекають завершення війни в Україні, аби спакуватися і їхати додому. Але страшно, так? Тому що немає умовно безпечного міста зараз в Україні. Да, там і людям, так, людям страшно їхати, кинути все тут, поїхати туди. І
Добре, якщо до 27-го року не закінчиться війна.
ніхто не знає, що буде далі. Ну, тобто Європа декларує 27-й рік і повернення. Ми не знаємо, що буде завтра, <laughs> якщо чесно.
Добре, а Україна готова всіх прийняти назад?
Ти розумієш, умовно так, тому що в Україні брак робочої сили. Купа чоловіків зараз воює, купа жінок зараз воює або підтримує фронт. Хто працює, але якщо подивитись на сторінках з пошуку роботи, є купа вакансій, які не закриті. Плюс після закінчення війни, після перемоги, нам треба буде відбудувати ті міста, знищену інфраструктуру і піднімати країну. І всі про це теж дуже чітко розуміють, що Це хтось має робити. Це настільки делікатне питання, да, тому, по-перше, це ж реінтегрувати людину в попереднє середовище, це стикнутися з тими проблемами і тими людьми, які живуть в Україні, тому що дуже часто ми чуємо, а ви виїхали, ви зрадники, як ви це будете долати, як ви з цим будете боротись? Тому що ми всі українці, і ми непереможні, коли об'єднані.
Вероніка, дивись, я біженка, да, я приїхала від початку повномасштабного вторгнення 1 березня 2022 року. Я, наприклад, в 27-му році не захочу повертатися в Україну з яких то причин. Мене попросять, чи я можу залишитися тут на інших правах, там, як мігрант, правильно?
Ти зможеш залишитись на інших правах як мігрант.
Тобто ніхто мене виганяти не буде, якщо я буду мати, підготую якісь документи, як це робили люди до повномасштабного вторгнення.
Чи є це задекларовано вже, наприклад, в цьому документі політики мігрантів, чи це ще не визначено, чи ми вже знаємо?
Ні, ми не знаємо. Але тобто, з досвіду можна сказати, що це якщо ти працюєш, якщо в тебе є діти, вони навчаються в школі, якщо ти вивчила мову цієї країни, якщо ти інтегрувалась, будь ласка, залишайся, живи, не порушуй закон.
Так?
Ну, Укр, а потім цукр, карта.
Так. В 2024 році відновили цей документ, його надрукували і створили польською мовою, тому англійського перекладу немає. Посилання Вероніка нам надасть на цей документ, і кожен з вас може і нас <laughs> може прочитати його.
Ознайомитись, і якщо ви там знайдете щось цікаве або те, з чим ви не погоджуєтесь, напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Ми обговоримо. Дякую тобі, що прийшла сьогодні до нас.
Дякую, що запросили.
Дякую.